Всім привіт! Мене звати укр.лан, і сьогодні ми будемо куштувати ось такий от батончик hyper і ось таку от чурчхелу зі смаком дині. Що ж, давайте ми відкриємо спочатку оцей от батончик і скуштуємо його на смак. Ось так от він виглядає. Давайте скуштуємо. На смак він доволі солоденький, є такий присмак карамелі. Ось так от він виглядає зсередини. Дуже м'який. А давайте перейдемо до чурчхели. Ось так от вона виглядає. Давайте скуштуємо. На смак солоденька, непоганий арахіс чи горішки, які тут знаходяться. І такий присмак дині є, доволі непоганий. Що ж, чурчхелу я купляв в Аврорі за 15 гривень, а батончик також в Аврорі за 9 гривень. А ви були на каналі укр.лана, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.